Вітаю з Днем Європи! Це свято в черговий раз нагадує нам, що Європа починається не десь за кордоном, а в серці кожного українця.
Зі святом, Україна! Бажаю Україні процвітання та розвитку.
Дякуємо Європі та всьому світові за підтримку.
Разом до перемоги у війні за мир та демократичні цінності.
Бажаю більше нам не чути сигналу повітряної тривоги, здоров'я і миру та перемоги.
У цей святковий день бажаю всім скорішої перемоги.
Миру та добробуту разом з Європейським Союзом!
Бажаю нам всім мирного неба над головою, з Днем Європи!
Зі святом, Україна! Україна – це Європа! З Днем Європи!
Вас вітає учнівський Євроклуб «Україна, Європа, світ».
Ми розповімо вам про нашу спільну роботу у проєкті «Допомога Швейцарії у тяжкі для нашої країни часи».
Працюючи в цьому напрямку, ми багато дізналися нового та цікавого про таку прекрасну країну, як Швейцарія, та її допомогу нашому народу під час війни, яку розв'язала Росія у лютому 22-го року. Тож до вашої уваги деякі цікаві факти.
Швейцарія є вірним другом і партнером України. Це партнерство зміцнюється з року в рік з моменту проголошення незалежності нашої держави.
З початку повномасштабної війни Швейцарія також взяла на себе зобов'язання підтримати населення нашої країни у цей тяжкий стан. Також Швейцарія надала нам велику допомогу у транспортних мережах і підтримує мережі. І з 2021 року подарувала нам 28 трамваїв у місті Вінниці і планує ще надати нам трамваї у 2024 році.
Крім того, завдяки підтримці Швейцарії у 2023 році було відремонтовано близько 270 кілометрів залізничних колій в Україні.
Швейцарія займається проектами в галузі охорони здоров'я. Мова йде про психологічну реабілітацію українців, які пережили окупацію або були змушені залишити свої домівки. З ними працюють професійні психологи, надають консультації та проводять тренінги.
Після вторгнення в РФ в Україну Швейцарія почала приєднуватися до антиросійських санкцій ЄС.
Швейцарія також бере участь у реєстрі збитків, започаткованого Радою Європи, та входить до основної групи держав, які підтримують створення спеціального трибуналу для розв'язання проблеми відсутності відповідальності за злочин агресії Російської Федерації.
Швейцарія виділила окрему підтримку у зимовий період для України.
Мова йде про майже 12 мільйонів швейцарських франків. Ця допомога дозволила відремонтувати майже 1000 квартир і будинків та роздати опалення приблизно 1300 домогосподарствам у прифронтових районах.
Під час офіційного візиту президента України Володимира Зеленського до Берну 15 січня 2024 року Швейцарія та Україна домовилися про початок підготовки до проведення у Швейцарії глобального саміту миру на рівні лідерів держави.
В період з 25 по 28 рік Швейцарія планує надати Україні ще 1,5 мільярди франків. І цю заяву зробила президентка Швейцарії Віола Амхерд. Також Швейцарія планує надати 5,5 мільярдів доларів на відновлення економіки та відновлення інфраструктури.
Крім того, комітет затвердив додатково 10 мільярдів на потреби національної оборони, включаючи підтримку для України.
Ми безмежно вдячні усім країнам, які допомогли нам жити у ці тяжкі часи і допомогли у гуманітарній, моральній і матеріальній допомозі.
Швейцарія одна з таких країн, яка, незважаючи на свій нейтралітетний статус з 1815 року, надає Україні гуманітарну, фінансову та військову допомогу, допомагає біженцям з України безкоштовним житлом, фінансовою та медичним підтримкою.
Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаю усіх з прекрасної Швейцарії, якій я дуже вдячний за прихисток у важкі для мене та моєї країни часи. Швейцарія надає мені можливість знаходитись під мирним небом, навчатись. Та ще я пізнайомився з деякими новими людьми. Тут дуже добре, але ми всі сумуємо за нашою рідною країною та бажаємо найскорішого закінчення війни.